Завіса піднімається, і 22-й акорд нашого шоу вже гучно звучить. Події не чекають, у BO SHO твориться історія. Час розкладати всі гарячі подробиці. Без затримок, просто зараз розкриваємо всі карти. Головний меседж тижня. Духовний каже, треба покоротше. Ну а як тут стриматись, коли хочеться про все детально розповісти? Тож лови суть. BO SHO тримає планку і піднімає кейси на ще вищий рівень. Слухай далі, там буде точно цікаво. Факап тижня. Нові мікрофони, нові граблі. Все як ми любимо. Звук є, але чутно лише в одному вусі. Ефект присутності максимальний, ніби сам Бог шепоче. Але спокійно, засновниця знову пішла у технобій, і є надія, що це був останній раз. Треба швиденько, тому не зупиняємось і рухаємось до кейсів від BO SHO. З чого почнемо? Там бо все ясно з новою темою. Духовний каже, що все має бути трушно. Про це і трохи більше в новому випуску. Красиво не значить працює. Гортай нижче, там цікаво. Новий клубний будинок, новий стиль. Ми запакували естетику в логотип, а потім у повноцінний логобук. І тепер у бренду є не тільки обличчя, а й характер. Даємо поштовх до нових звершень. Складна тема неймінгу не проблема у BO SHO, бо у нашій скринці їх вже повна купа. Помалу додаємо ще один кейс, створюємо ім'я для іноземного бренду, надали ідеї, а тепер допрацьовуємо з більшою орієнтацією на іноземний ринок. Буде цікаво, слідкуй! Маркетингова мудрість. Відпочинок не слабкість, а стратегія. Але вона працює тільки тоді, коли поруч є люди, які не загубляться навіть без штурмана. BO SHO тримається на плаву у будь-який час, навіть якщо хтось з керівництва у відпустці. Найкрутіша подія тижня. Коли маркетинг звучить не з підручника, а з життя, це маркетинг, як воно є. Засновниця запустила нову рубрику в себе на сторінці. Відверто, глибоко і з тією самою енергетикою, яку не сплутаєш. Дивись перший випуск, бо далі буде ще крутіше. Ну от і все на сьогодні. 22-й випуск завершено, але ти не перемикайся, бо BO SHO тільки розганяється. Далі ще більше, крутіше і масштабніше. 23-й випуск вже готується. Побачимось!